Всім привіт! Рада вас бачити знову. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова історія, і я вам хочу її зачитати. Інколи непокладена трубка може і серце розбити, і життя вам врятувати від постійних зрад. Я в цьому переконалася на собі. Зустрічалася я з хлопцем. Ми навіть почали жити разом і планували майбутнє весілля. Тільки мені потрібно було поїхати в іншу область до своєї бабусі і дідуся, а дорогою назад я сказала, що залишуся на ніч у мами. Я якраз приїхала на вокзал і викликала таксі, щоб їхати до мами. Вирішила зателефонувати до Макса і запитати, як у нього справи. У відповідь я почула веселий голос. А на фоні був голос якоїсь жінки, хоча Макс заперечив, що біля нього хтось є. Я вдала, що повірила йому. Ми попрощалися, але він не поклав слухавки. І я далі чула жіночий голос. А потім я написала повідомлення. Він не відповів. Я сказала таксисту, що ми зробимо ще одну зупинку по дорозі, і я поїхала до Макса на нашу квартиру. Двері вхідні були навіть не зачиненими. Я увійшла і побачила картину. На кухні стояв Макс біля вікна, а на підвіконнику сиділа якась блондинка. Вони були наполовину оголені і цілувалися. Мене навіть не помітили, тоді я штовхнула нашу вазу, яка стояла на підлозі. Вона впала і розбилася. Макс одразу почав мене запевняти, що це не те, що я подумала, а я почала збирати свої речі, адже внизу мене чекало таксі. Він ще щось намагався мені говорити, його пасія курила прямо у нас на кухні і не збиралася йти. А на виході я поклала йому ключі і сказала, що про весілля він може забути. Ось насправді така історія, як дівчина зовсім випадково дізналася про зраду. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, чи взагалі потрібно і чи можна пробачати зраду.